До нашого фронту, до поля бою перейдемо. Що сьогодні відбувається у Часовому Яру? Зараз, знову ж таки, у центрі уваги ось цей населений пункт. Пропагандисти пишуть, що буквально от-от і вони його візьмуть. Діпстейт каже, що дійсно росіяни просуваються, але в зе ес у заперечують усю інформацію про нібито вхід росіян у передмістя. Що означає Часів Яр сьогодні для окупанта? Наскільки це дійсно важливе місце, населений пункт? І які ваші спостереження? Чи можуть, зокрема, використати, наприклад, тактику, як в Авдіївці, закидувати фабами, проти яких ми, на жаль, не можемо сьогодні вдіяти, і все ж таки може вдати взяти це місто?
Ну, по-перше, проти фабів кінець кінцем ми знайшли спосіб протидії, в тому числі за рахунок знищення саме літаків, тих самих носіїв фабів і кабів. Але, звісно, що ми лише на початку цього шляху, я сподіваюся, що згодом ми досягнемо відповідних бойових спроможностей щодо руйнації всієї тактичної авіації ворожої армії, що діє в рамках так званої спеціальної військової операції. Що ж стосується ситуації на полі бою, то ситуація, як на мене, виглядає дивакувата і не дуже компліментарна до нашого вищого військового та політичного керівництва. Вчора президент заявляє, що про те, що йому Сирський доповідає, що ситуація на полі бою стабілізована, згаданий вами моніторинговий проєкт Deep State, а також разом з ним ще ряд військових оглядачів, які мають можливість слідкувати за подіями на полі бою, говорять про зворотнє, що ворог продовжує просування вперед, і навіть то просування визначається кількома стами метрів, але тим не менш фактично на всіх ділянках фронту є динаміка, де ворог володіє ініціативою. Виникає питання, де є правда? Точно не слугує нашому єднанню, не слугує підвищенню рівня довіри між українським суспільством та українським військом. І це серйозний виклик. Не варто брехати там, де інформацію, інформація може бути верифікована з кількох джерел, бо це породжує зневіру. Що ж стосується ситуації на Часов'ярівському напрямку, то очевидно, що ворог має за меті, за мету взяти цей населений пункт, як населений пункт, що знаходиться на панівних висотах, щоб на його базі сформувати плацдарм, плацдарм для подальшого руху вперед. В принципі, не є таємницею, що Путін починав так звану спеціальну військову операцію з метою повної окупації Донецької та Луганської областей. На території Донеччини найбільша міська агломерація Славянська-Краматорська, яка знаходиться під контролем української армії, фактично вона і лишилася під контролем українського війська. Звісно, що є Костянтинівка, є Покровськ, є ще ряд населених пунктів, за які або точно, або перспективи будуть точитися запекли бойові дії, але саме в Краматорську зараз знаходяться відповідні урядові установи, там знаходиться центр зосередження українського буття на території Донецької області, ті, ті частині, що знаходяться під контролем українського уряду. І звісно, що путінська армія марить тим, щоб взяти його під контроль. Скоріш за все, Часов'ярський напрямок буде лише одним з тих напрямків, де ворог буде концентрувати свої сили, щоб атакувати Славянсько-Краматорську агломерацію. Ще два – це напрямок з Ліману, але там зараз спостерігається певне затишшя, але то затишшя перед бурею, бо ворог там продовжує накопичувати ресурси для подальшого масштабного наступу. Ну і, звісно, район Вугледару, там ворог так само намагаючи, це буде намагатися на першому етапі зрізати Вугледарський плацдарм, ну а далі формувати ударне угрупування, щоб атакувати Славянсько-Краматорську агломерацію через Костянтинівку, тобто фактично з південного сходу. Ризики є, виклики дуже серйозні, але результат того протистояння буде визначатися єдиним, але дуже вагомим чинником – чинником ресурсів. Тобто, якщо українська армія до початку масштабної, як зазначається, літньої наступальної кампанії буде спроможною не лише забезпечити стратегічну оборону шляхом підготовки інженерно-фортифікаційних споруд, а й також отримає відповідні ресурси, зокрема артилерійські, щоб руйнувати всі ворожі плани, то ситуація буде й далі сталою, у ворога не буде жодних шансів докорінно змінити лінію бойового зіткнення. Якщо ж нам тих самих ресурсів буде бракувати, а ворог спромогнеться накопичити і людські, і матеріально-технічні ресурси, то ми можемо почути ще чимало неприємних звісток з лінії фронту.
Такий цікавий був інцидент. От, зокрема, пише прес-служба Нацгвардії України, що нацгвардійцям вдалося взяти у полон російського морського піхотинця. Окупант намагався штурмувати українські позиції на мопеді. Загалом дуже багато зараз є інформації, що росіяни будь-який транспорт використовують, і квадроцикли. Я так розумію, що це свідчить про те, що в них, можливо, щось закінчується, і вони беруть в хід просто все, що їде, так? Чи все ж таки це якісь, не знаю, новітня, новітня тактика, тактика росіян, там є якийсь, можливо, такий продуманий військовий хід. От про що свідчать такі історії?
А березень місяць позначився рекордним показчиком щодо знищення ворожої техніки неброньованої. Автомобільна техніка, техніка, яка забезпечує логістичні потреби російських окупаційних підрозділів, росіяни втрачають дуже велику кількість такого типу технічного обладнання, устаткування, ну і самої техніки. Чому? Тому що фактично на рівні до п'яти кілометрів від лінії бойового зіткнення жодна автівка не спроможна рухатись е, безпечно для себе. Полюють за тими автівками навіть поодинокими дрони. Дронів не бракує як нашим оборонцям, так і відповідно російським окупантам. А отже, ми маємо розуміти, що будь-який рух в прифронтовій зоні – це завжди надзвичайний ризик для водіїв тієї техніки, відповідно вантажі, того вантажу чи особового складу, що знаходиться на борту тієї техніки. Ворог несе шалені втрати, а от щоб їх компенсувати, бодай частково починає використовувати все те і все, до чого може дотягнутися. Може російський солдат вкрасти десь на подвір'ї е, там, самокат чи то е, мопед? Він то робить. Якщо він може вкрасти вантажівку чи якийсь легковик, він це робить і використовує в тому числі для реалізації тих чи інших завдань, чи то логістичне забезпечення, чи, можливо, навіть на якомусь там мопеді намагається йти в атаку, бо так, так зручніше, так швидше. Звісно, що українській армії зараз критично бракує артилерійських боєприпасів, але є певна стабілізація в питаннях еф пі ві-дронів, а вони свою справу знають добряче, і, відповідно, росіяни несуть втрати щоразу, коли намагаються на будь-якій техніці дістатися до лінії фронту.
Важлива інформація надійшла від е, ЗМІ, але е, є таке, е, пише Ла Репабліка, що Україна віддає, наприклад, території Росії, але вступає до Альянсу. І що, мовляв, альянсі в кулуарах ось такі чутки ходять і такі роздуми також існують. На вашу думку, ось такий сценарій залишиться лише десь в кулуарах, чи можуть бути якісь такі умови, за яких українська влада зможе на таке погодитись?
Морква для віслюка. Мені здається, що це політичне шапіто точно не, не потребує окремої уваги та розгляду, бо очевидно, що це повна маячня. За будь-яких умов НАТО не візьме до свого складу Україну, яка має територіальний конфлікт з сусідньою державою, тим більше ядерною державою, з Російською Федерацією. Тому всі, всі ці роздуми, вони без жодних шансів на реалізацію. Я не думаю, що варто взагалі звертати увагу на такі міркування. Ба більше, я думаю, що ключовий аспект в комунікаціях між Україною та країною Північно-Атлантичного альянсу має е, перебувати в сегменті наступного. Ви нам військово-технічні засоби, ресурси, ми вам безпековий простір. Бо коли ми чуємо від поважних західних експертів, дипломатів, е, державних е, посадових осіб про те, що вони, мовляв, мають два, чотири, можливо, шість років до початку повномасштабного зіткнення між НАТО та Російською Федерацією, я думаю, що вони добре усвідомлюють, що ті самі шість років тут і зараз їм забезпечують, зокрема, українські сили оборони, які діють на різних ділянках фронту, раз за разом відбиваючи всі ворожі атаки.